ОЛЕКСАНДР ГІСЕМ, ОЛЕКСАНДР МАРТИНЮК, Історія України, 8 клас, аудіокурс, додаткова презентація. Параграф 10. ВИНИКНЕННЯ ЗАПОРОЗЬКОЇ СІЧІ та ВІЙСЬКА ЗАПОРОЗЬКОГО. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як виникла Запорозька Січ, де розташовувалася Запорозька Січ до середини XVII століття, про утворення реєстрового козацтва та війська Запорозького, якими були характерні риси військового мистецтва українських козаків, що таке Запорозька Січ, Томаківська Січ, Базавлуцька Січ, Чайка, реєстрове козацтво, козацькі клейноти, військо Запорозьке. Пригадайте, наведіть визначення поняття «українське козацтво», укажіть передумови і основні причини його виникнення, яким було ставлення влади до діяльності українського козацтва, що таке покозачення. Покажіть на карті атласу територію Дніпровського низу. Запитання перше. ВИНИКНЕННЯ ЗАПОРОЗЬКОЇ СІЧІ. На межі 70-х-80-х років XVI століття в Україні склалася ситуація, що сприяла появі в українських козаків єдиної військово-політичної організації. У середині XVI століття на Дніпровському низу вже сформувалася ціла мережа козацьких городків і січей. Козацькі ватаги жили в них як тимчасово, так і постійно. У разі потреби дати відсіч нападникам або рушити в похід по здобич, вони часто виступали разом під проводом виборних отаманів. Це сприяло усвідомленню козаками необхідності самоорганізації. Розрізнені козацькі городки по невеликі та невеличкі січі об'єднувалися також через кількісне зростання козаків у 70-х роках XVI століття. Якщо раніше, за повідомленнями сучасників, у понизі Дніпра цілорічно перебувало лише кілька сотень українських козаків, то тепер їх було тисячі. Зростанню кількості козацтва сприяло розгортання покозачення, що стало однією з форм соціального протесту представників різних верств суспільства, невдоволених своїм становищем. Об'єднання козацьких січей на Запорожжі прискорила політика польського короля Стефана Баторія, який намагався підпорядкувати собі козаків на тлі їхньої постійної боротьби з турецько-татарськими нападниками. Наприкінці 70-х, на початку 80-х років XVI століття нижче порогів Дніпра на великому й неприступному острові Томаківка виникла перша січ Великого Лугу – Томаківська.
Її називали Запорозькою Січчю, а козаків – січовиками або запорожцями. Це була самовладна військова організація, створена козаками-воїнами. За підрахунками дослідників, на Томаківській Січі перебувало близько 5 тисяч козаків. Усього ж українське козацтво за часів Першої Січі налічувало щонайменше 10 тисяч осіб. У 1593 році Томаківську Січ зруйнували татарські війська. Після цього козаки переселилися на острів Базавлук і заснували Базавлуцьку Січ, другу за часом створення Січ. Ви бачите Запорозьку Січ, макет реконструкція, художник Левкін. Пояснення термінів. Запорозька Січ – це військова адміністративна організація українського козацтва, яка існувала за порогами Дніпра в другій половині 16-1775 років. Томаківська Січ – це найбільш рання з відомих січей запорозького козацтва на острові Томаківка на Дніпрі. Базавлуцька Січ – військово-адміністративний осередок запорозького козацтва в 1593-1638 роках на острові Базавлук на Дніпрі. Ось вона така Січ. Запорозька Січ, посередині церква, канцелярія, майстерні, курені, укріплення. Роздивіться, будь ласка, карту виникнення українського козацтва, Запорозька Січ, Дніпрові пороги, розташування запорозьких січей у 16-17 століттях. Запорозькі січі, їх було всього 8. Прочитайте, як вони називались і в яких роках вони були. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Хто не шанує видатних людей свого народу, той сам не вартий поваги. Рильський. Тієї слави козацької повік не забудемо. Тарас Григорович Шевченко, Тарасова ніч. Відомі 8 Дніпровських січей. Друге запитання. Військове мистецтво українських козаків. Козаки розробили ефективне та своєрідне військове мистецтво, що допомагало їм перемагати на суходолі й морі. Основу козацького війська становила піхота, озброєна ручною вогнепальною зброєю.
Для збільшення швидкострільності в бою козаки шикувалися кількома шеренгами. Козаки першої шеренги вели вогонь, а на задніх шеренгах їх прикривали та перезаряджали зброю. Велика увага приділялася артилерії, вогонь якої підтримував у бою дії піхоти. Перевагу віддавали легким гарматам завдяки їхній маневреності в бою. Легка кіннота використовувалася українськими козаками як допоміжне військо для розвідки, переслідування, заманювання в пастку, рейдів у тили противника тощо. У козаків існували декілька видів тактики ведення бою. Це лава, наступ на противника півколом, це галас, коли козаки йшли в бій у довільному порядку, змішувалися з противником і кожен запорожець виявляв у бою особисту військову майстерність. Табір, коли військо рухалось похідним строєм у вигляді рухомої фортеці з кількох рядів возів, скріплених між собою ланцюгами. Із возів козаки обстрілювали противника з гармат і рушниць. До бою піхота виходила з табору, а потім поверталася під захист пересувних укріплень. Самообкопування – це засіб індивідуального захисту козаків від обстрілу під час бою. Козаки здійснювали також рейди вглиб території противника, раптово захоплювали фортеці, влаштовували засідки, нападали вночі тощо. Існували вартова служба і служба розвідки. Спеціальні підрозділи несли варту в степу, де пролягали татарські шляхи, а в разі небезпеки давали сигнал за допомогою димової системи сповіщення. Козаки збирали інформацію про противника, його володіннях за допомогою розвідників і за їхніми повідомленнями складали плани походів. Високого рівня досягло козацьке мистецтво ведення морського бою. Козацький флот складався із чайок, легких, маневрених човнів, які мали два керма – кормове і носове. Рухалися як на веслах, так і за допомогою вітрила. Великі чайки вміщували 50-70 козаків, озброєних рушницями і шаблями, та були оснащені 4-6 невеликими гарматами. Ви бачите рухомий табір із возів, основні види військового мистецтва козаків.
Табір – це чотирикутне рухоме укріплення з возів, усередині якого знаходилось військо. Козаки могли вибудовувати три види таборів – наступальний, оборонний та похідний. Кожен запорозький козак мав рушницю, алебарду й шаблю, які тримав завжди на поготові. Дехто мав тільки пістолі, вони самі виготовляли цю зброю на Січі, а порох та кулі купували у Польщі або у Малоросії. Козацьке бойове мистецтво – це основні принципи і засоби індивідуального ведення бою та особливості фізичного, психологічного та духовно-етичного вишколу козаків. Козаки були здатні негайно дати відсіч ворогові, а також за короткий час зібрати велике військо. Йоганн Йоахім Мюллер пише про великі можливості запорізького війська щодо його збільшення. Чисельність козаків не постійна і може значно збільшитись протягом одного дня. З 6 тисяч душ вони можуть мати наступного дня 18 тисяч, а трохи перегодя вже 30 тисяч. Як ви вважаєте, чому козацьке військо могло так швидко збільшуватися? У запорожців був оригінальний тришеренговий бойовий порядок. Це шикування козацької піхоти. Перша шеренга стріляла, друга після першого пострілу подавала їй заряджені третьою шеренгою рушниці. Крім піхоти, козаки мали і кінноту. Мала козацька чайка. Чайка – безпалубний човен запорозьких козаків 16-18 століття, завдовжки близько 18 метрів у вигляді видовбаної колоди по бортам обшитої дошками. Козацькі славнозвісні чайки не боялися ні бурі, ні турецьких галер. У чайці вміщувалося до 60 осіб з усім військовим спорядженням. Збереглися свідчення очевидців про загадкове козацьке судно, яке було одним із перших варіантів підводного човна. Рухався човен за допомогою весел. Які судна входили до складу козацької флотилії? Чайка, струг, дуб, баркас, дубок, байдак, напівгалера і підводний човен. Походження назви прочитайте.
Побудованим із дерева козацьким чайкам не судилося дожити до наших днів. Так принаймні думали до 1998 року, коли аквалангісти-археологи з Запоріжжя виявили на дні Дніпра корпус козацької чайки. У жовтні 1999 року човен підняли з води та перенесли до спеціального павільйону на острові Хортиця. Роботи з консервації та реставрації тривали майже 10 років. Зараз чайку можна побачити під час екскурсії місцями колишньої слави запорозьких козаків. Запитання третє. Утворення реєстрового козацтва. Перетворення українського козацтва на помітний чинник суспільного життя, необхідність захисту південного кордону та ведення воєнних кампаній проти сусідніх держав сприяли появі реєстревого козацтва. У 1524 році влада вперше спробувала залучити козаків до державної служби. Польський король і великий князь литовський Жигмунд І доручив набрати 1-2 тисячі козаків для захисту південного прикордоння. Проте через відсутність коштів цей проект не було здійснено. У 1572 році за дорученням польського короля Жигмунда II Августа на державну службу прийняли та вписали до спеціального списку реєстру 300 козаків. Реєстрові козаки, яких почали називати, отримали особливі групові права і привілеї, вилучалися з підпорядкування місцевої влади, звільнялися від сплати податків і отримували право на власне судочинство. За ними закріплювалося право на землеволодіння, а у Трахтемирівському монастирі влаштовувався козацький шпиталь. Це сприяло тому, що поступово козацтво виділилося з поміж інших верств населення і почало перетворюватися на окремий суспільний стан. Подальші заходи з визнання українського козацтва як окремого стану в 1578 році здійснив польський король Стефан Баторій. Він погодився прийняти на державну службу 600 козаків, визначивши їхні права й обов'язки у спеціальній постанові щодо низовців. Військо козаків-реєстровців дістало назву Його королівської милості Запорозьке військо.
Як символ незалежності від державного війська козаки отримали в 1585 році від Стефана Баторія власні клейноди – це корогву, прапор, бунчук, булаву, печатку та литаври. Надання прав і привілеїв реєстровцям уряд намагався розколоти козацтво, перешкодити зростання його кількості підпорядкування владі. Відтоді визнавалося лише реєстрове козацтво, а проти невписаних до реєстру вели нещадну боротьбу. Проте ця політика виявилася невдалою. Фактично, з реєстрових і нереєстрових козаків сформувалася одна організація – Військо Запорозьке. Козаки спільно виступали в морські походи, боролися за розширення козацьких прав і захищали права православних. Мета внутрішньополітична, зовнішньополітична. 1572 рік. Реєстр. Взяття на службу 300 козаків. 1578 рік. На службу 500-600 козаків. Спеціальний список. Реєстр. Роздивіться карту. Два терміни: козацькі клейноди і військо Запорозьке. Козацькі клейноди – військові знаки українського козацтва та символи влади його старшини. Військо Запорозьке – військова політична організація українського козацтва із центром у Запорізької Січі, українська козацька держава, що виникла в роки національно-визвольної війни українського народу середини XVII століття, і назва реєстрового війська в Речі Посполитій та Українській козацькій державі. Бачите, клейноди, перший прапор чи хоругва, бунчук, пірнач, булава, печатка, герб війська Запорізького, знову клейноди. Прочитайте вислови, чи погоджуєтесь ви з тим, що чому, і запам'ятайте дати 1572-1593 роки. Я дякую вам за увагу і бажаю гарного настрою.